Надати згоду комунальному підприємству Чернігівської міської ради «Теплокомуненерго» на укладання будь-яких договорів. Таке рішення погодили на черговому виконкомі в мерії. Отже, відтепер комунальне підприємство Чернігівської міської ради має повноваження для того, аби укладати договори без відповідної підзвітності у вигляді ухвалення рішень на засіданнях виконкомів або ж сесіях. В проєкті рішення фактично так і зазначається – надати згоду на укладання будь-яких договорів.
Чому будь-які, з приводу, якщо «Нафтогаз Трейдинг» як державна компанія встановить будь-які ще інші якісь договори, і ми змушені будемо купити природний газ за їхніми цінами, то з метою, щоб не звертатися повторно за всіма договорами до виконавчого комітету, тому просимо встановити саме таке реагування.
Разом з тим, відтепер «Теплокомуненерго» має змогу і на попередню оплату товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти у дві тисячі двадцять третьому році.
Попередня оплата передбачена нам для можливості проходження опалювального сезону без зривів та можливості сталого проходження. На попередньому виконкомі вам було надано доручення з приводу розробити єдиний проєкт, щоб більше не звертатися за кожним окремим договором з приводу попередньої оплати, як це вимагають інші контрагенти від нас.
Утім, повністю позбавитися від контролю не вдалося. Звітності та аналізу документації від представників «Теплокомуненерго» вимагає Чернігівська міська військова адміністрація.
Якщо дуже хочеться, то щоб не заблокувати роботу підприємства, щоб не заблокувати, ми цього не допустимо, ну, хай погоджує, але якщо будуть затримки, ви, будь ласка, повідомляйте мені, я буду публічно говорити про це чернігівцям, через що це відбувається.
Ну і на завершення виконкому вже типові проблеми від комунального «Теплокомуненерго». Під час засідання член виконавчого комітету Чернігівської міської ради Вадим Антошин повідомив, що наразі не всі комунальні підприємства міста підключені до опалення. Як наслідок, обігріваються вони за рахунок електроенергії, що впливає на їх витрати, які, як відомо, покриваються з бюджету міста.
До мене звертаються люди, організації, і по своїй організації я цей шлях пройшов, ми уклали, у нас все добре в цьому плані. Але є такі випадки в місті, коли, ну, потрібно спростити процедуру. Я вважаю, що потрібно спростити процедуру укладення договорів. Є перелік організацій, можна не тільки чекати, що ці організації звернуться, от, або можна пойти до них, наприклад.
Павло Руденок, заступник директора комунального підприємства «Теплокомуненерго», під час засідання виконкому пообіцяв виправити цю проблему найближчим часом. Та чи буде це так, стане зрозуміло згодом.